Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. двадцять шосте квітня, яке церковне свято сьогодні, що треба з'їсти для здоров'я. двадцять шостого квітня православні віряни згадують священномученика Василя, єпископа Амасійського і Глафіру Амасійську. У народному календарі Глафіра Горошниця та Фомаїда Медуниця. У народі шанується Фомаїда. У цей день було прийнято ходити в ліс за медункою. Вважається, що в цей день прокидаються бджоли і джмелі. двадцять шостого квітня Світла субота. Це день, коли роздають церковний хліб артос, освячений в ніч Світлої Паски. Його ще називають просфорками. Він має чудодійні властивості, тому його часто використовують як оберіг та зберігають вдома за іконами. Весь тиждень у царських воріт ставлять святий артос. Цього звичаю дотримуються ще з апостольських часів. Як відомо, то Господь після Воскресіння з'являвся перед своїми учнями та благословляв трапезу або навіть куштував її. Тому учні вірили в присутність Господа за їх столом під час їжі та залишали одне місце незайнятим разом зі шматочком хліба. Продовжують цю традицію і в церквах. В день Світлої суботи артос благословляється та читається спеціальна молитва на розроблення святого хліба. Потім ці шматочки роздаватимуться вірянам, хворим, всім, хто не зміг причаститися. Зберігається цей хліб один рік. Куштують в тому разі, коли настала хвороба, наче серце та не в великій кількості. Тільки в світлу суботу вперше після Світлої Паски закривають ворота в храмах. Що не можна робити двадцять шостого квітня? Святому Василю моляться про підтримку у важкі хвилини. У святої Глафіри просять терпіння, міцного здоров'я і гарного врожаю. У народі вважають, що на Глафіру можна садити ранню картоплю і горох. Звідси пішла і назва народного свята. Також сьогодні прийнято їсти страви з гороху, щоб здоров'я вистачило на цілий рік. За старих часів жінки двадцять шостого квітня ходили до лісу по медунку, щоб потім готувати чай або робити салати. Йти має старша в сім'ї жінка. Вважалося, що їй обов'язково треба надіти вивернутий кожух, щоб убезпечити себе від нападу дикого звіра. Також можна збирати перше листя шавлію і ходити в лазню. Для того, щоб день пройшов вдало, зустріти його потрібно на свіжому повітрі. Що не можна робити? За народними повір'ями, гріхом цього дня вважається розірвати та розоряти ластівчині гнізда або ображати птахів. На того, хто порушить це Чекають нещастя й біди. Сьогодні не радять свататися й одружуватись, сім'я буде неміцною, а подружжя невірним. Прикмети на сьогодні суворо забороняють сваритися з жінками і перечити їм. За старих часів вважалося, що якщо в день Фомеїди мучениці напаскудити жінці, то потім не оберешся проблем. Також не варто двадцять шостого квітня вирушати в далекі подорожі. Поїздка не буде вдалою. Не рекомендується сваритися або лаятися, невісті зі свекрухою або зятю з тещею. Існує думка, що це може призвести до серйозних сварок всередині родини, а навіть її члени можуть стати один одному ворогами. Не варто купувати коштовності та дорогі речі, вони виявляться марним витрачанням грошей. Не слід будувати довготривалих планів. Не можна фліртувати, розмірковувати про зраду або починати позашлюбні стосунки. Це обернеться великою бідою. У народному календарі двадцять шостого квітня за прикметами судять про погоду і врожай. Ранок із заморозками ще сім днів буде мороз. Береза повністю розпустилась, можна садити картоплю. На Глафіру гримить грім, завтра можна йти на город. Кує зозуля до гарної погоди. За народною прикметою, якщо цього дня ластівка зів'є гніздо на будинку, то можна скоро в ньому з'явиться малюк, а сама оселя буде захищена від нещастя і пожежі. До зустрічі в нових відео!